Вітаю вас на пасіці в яру. Бажаю всім здоров'я і мирного неба. У нас вже на підході абрикоска. І все-таки де-не-де вже вони розпускаються, вже бджолка, видно, що бджолка залазить на квіточки. Якщо буде у нас гарна погода, через пару днів у нас буде цвісти абрикос, верба на підході, кльони на підході, у нас знову буде бджолиний рай. А така малометка і пергова, повністю забита пергова. Якісь сім'ї поставимо ми її десь у серединку. Ціла пергова рамочка. Ось так. Роби паузу. Так. Щось ти там. І ми знову продовжуємо роботи свої на пасіці. Зараз ми оглянемо сім'ї, які я розширював у лютому. Це абсурд, звичайно, кажуть, у лютому розширювати, але я їх розширю. Зараз побачимо їхній стан. Добре, йдемо до вулика. Ось цю сім'ю, вона була дуже зжата, і коли пішло тепло, вони не вміщалися в рамки. Я її просто розширив. Зараз побачимо, що це. Це наша місцева. Ось пішла ближче. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять рамок, ще одна. Зараз побачимо стан її. Чи зупинився розвиток. От вона займає всі 9 рамок. Відкриваємо останню рамочку. Зараз ми побачимо останню, як вони обсиждують. Ну, слабенько, звісно, но рамочка пуста. А ні, а ну можеш приблизити, є свіжий набризк. Ось є, видно? Вже є принос, значить. Значить, є принос. А смисл її, я її хотів ужати трошки, а смисл її вжимати. Спокійно, дами, спокійно. Чистити. Дивимося, друга рамочка. Так. Тоже є принос на ній. Тоже є, воно блищить. Дивіться, майже пів рамки і пів рамки перги. Оце то да. Ось наша і місцева працює.
Так. Вона трошки з характером. Ну. Ша, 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 спокійно. Подивимося, що у нас тут. Що у нас тут?
Тоже є.
Пергова. Пергова рамочка. А з цієї сторони теж перга і якийсь маленький принос. Так, спокійно. Ша, ша, зараз я закрию вас, все, чуть-чуть. Подивимося, що у вас тут. Цей димар щось не працює. Ша, вже втяла. Зараз вже будуть тняти. Почую, що втяла одна, вже і друга буде тяти. О, ця ж якась важкувата трошки. Що тут у нас? Так, що у нас тут? Корм і вся забита пергою. Вся. Геть важковата. Так. Розплоду немає вже. Де ж той розплід? Дійдемо до розплоду і далі не будемо йти. Так. Спокійно, спокійно. Дивимося, що у нас. Тут теж корма трошки, трошки корму. І теж перга. Де ж розплід? Вже скільки у нас? 4-5 рамок. Це і можна було зжимати цю сім'ю. Так, дивимося далі. Я думаю, що тут раз, два, три, повинно бути три рамочки розплоду. Так, так, так.
Ой, вони вже хвилюються.
Дивимося, що у нас тут по розплоду. Опа. І дивимося. Ось якраз і маточка попалася, можеш сфокусувати, до біла. Є розплід, є маточка, є перга, є все. Ще одну акуратненько, щоб на маточку не задавити. Стоп, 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 стоп. Отак. Ще подивимося одну рамку і все, чи скільки розплоду є. Ша, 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 ша.
Так. І тут є розплід, є корм і з цієї сторони розплід. І дивлюся на тій рамці розплід, на трьох рамках розплоду. Ось так. Так що розширення не дуже і повпливало на розвиток сім'ї. Тут вулик теплий, ми дно сітка закрили дно. Підклали ці, оці були малометки. Оці були малометки, і вони їх перебрали, але вже якісь є за принос чуть-чуть. Все, сім'ї вже не страшно. Є такий мед, є вже принос, ця сім'я вже голодувати не буде. Ні проблеми в неї нема, ні з кормами, ні з пергою. Ну, по агресивності вона чуть-чуть. О. Є трошки, ну це наша місцева. Все-таки вона наша найкраща. Все. І цю сім'ю я розширав у лютому. О, хорошо. Але не знаю, чи цю сім'ю можна подивитися без рукавиць, бо це вже. Тако стань з тої сторони. Це вже не місцева, це 741 лінія. Ого, а ну тако подивися десь. Я розширав, скільки бджоли. Ось бачите, скільки її. Вона не вміщається. Її можна вже навіть поставити, але мені її треба зжати. Чи вийде її зжати, чи не вийде. Чи вийде подивитися її без рукавиць. Дивимося, що тут. Дивимося по кормах. Що вона сюди перелізла, вона не вміщається, що тут? Може, її тут розплід є. Повно бджоли на крайній рамці не вміщає. Так. Ша. Так. Дивимося. Ну, це і не бачу, щоб був так. А ні, є ось. Ось дивіться, свіжий нектарчик. Ось є, ось є, що вже блищить. Вже щось є з приносом. Кажуть, що українська степова погано. А тут як на духовці все. Оце вредно для сім'ї, оце зараз розривати гнізда. Бажано взагалі не дивитися. Ого, кормів теж все, кормів, принос.
І тут є. Поставлю цю рамку таку, щоб легше було дивитися. Так, ну. Спокійно. Ця 741, вона по агресивності, якщо димку щось дати, то вона спокійна. Та й тут ось корму повну. Ну ось. І на ці. Це пуста. Є підрозплід. Так, дивимося, що тут. О, а тут вже розплід пішов. Є яйце. Так. А тут не бачу, чи є яйце, чи нема. О, а тут розплоду ось повно. І тут майже вся рамка. Різновозрастний розплід є. І... Так. Дивіться, чи нема з дюрочкою, чи у нас до нас тропік не дійшов. Наче так не видно ще. Ша, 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 ша. Все буде хорошо, не переживай. Зараз я вас закрию. Так. І тут розплід. А тут у цій сім'ї, вон теж збоку є принос, блищить мед. Є перга. А тут побільше розплоду, ніж у нашої місцевої. Тут розплоду побільше. Але наша вся крайня рамка повщі, вся повномедна. Так. Маточки це пергова. Вже мисочки роблять, вже роїться, да? Чи це ще торічна? Маточки не знайшов. Все. Ось так сім'я. Так. Це теж ми розширали. Дивимося по стану сім'ї. Це теж наша місцева. Місцева. Та що ви десь заклеїли чи ні?
Спокійно. Подивимося її стан, якщо в неї стан нормальний, не буду її далі тривожити. Поставлю її за заставну. Ого. А цю ми її зараз, цю сім'ю ми, я її підожму трошки наоборот. Зараз цю рамку заберу. Я її розширював, а тепер її підожму. Ша, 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 ша. Спокійно дивимося, що тут. Наша місцева, трошки вона з характером. Кормів достатньо. А чому мені її підожмути? Тому що, того, що тут один це гніздовий, а зверху йдуть магазини. І щоб я перше розшираю магазином, а потім докладаю ці рамки. Того мені її треба зжати. Дивимося, що тут. Ось зараз якраз бачу до маточка, якщо вона не втіче з цієї рамки на цій рамці. Так, а ну, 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 акуратно, акуратно. Ось наша ондо крупненька наша місцева маточка. Сфокусувала її, видно матку з білою міточкою. Ну, у нас всі з білою ми. Я не мудрую там з цими кольорами, але значить, що ми в ній робимо? Ось так я її. То передостання розплід, а це буде кроюча. Все, я її піджимаю. О, в лютому розширив, а в березні жав. Ну, якось так. Зараз я струшу з цих рамок трохи бджоли і розпечатаю одну рамку, додам трошки ще сиропу, щоб зацікавити бджіл, щоб вони почали активніше. І потім десь через недільки дві, коли у нас почне цвісти вже абрикоса, верба, я поставлю зверху раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять рамочок магазинних зверху розширю. Тут зараз даже через, якщо печатний розплід є, він через 10 днів вийде. Тут 2-3 рамочки розплоду, воно тут бджоли ще буде більше. І вони на цих п'яти рамках не будуть вміщатися, вони підуть всі в магазин. Ось так ми працюємо. Де розшираємо, де звужуємо. Це не можна сказати, що робіть тако, як я. Тут від ситуації. Там немає як було стискати, а тут виходить добре. Бажаю всім хороших медозборів і до побачення.